Позаду нас степ Донбасу. І сьогодні ми привезли щось маленьке, але дуже корисне. Я думаю, що ви знаєте, що це. Це F P V-дрони. Це остання партія з денних дронів. Наступні поставки по запиту вже будемо поставляти нічні дрони. Якраз зараз е, дуже рано темніє, а буде ще раніше.
Буває в день е, ну, двадцять п'ять тридцять вильотів.
Тобто це буквально на півдня. Це чотирнадцять F P V дронів.
Це може бути навіть за дві там години їх не буде.
Передні як себе проявили? Вже їх нема, напевно.
Вже давно немає і потрібно нові, е, тому що дрони — це якби розхідний матеріал, який потрібно постійно поновлювати. Е, Дрони працюють у нас щодня і навіть не вистачає того, що є.
У хлопців є свій телеграм-канал Апачі, я на нього підписаний, я дивлюсь, як працюють наші дрони. І потрібно більше, більше, ще більше. Ці дрони передаємо вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді, а саме підрозділу Апачі.